Вітаю вас, друзі! Я постійно кажу про те, що російська агресія проти України загрожує не тільки Україні, а й усьому світові. І це не просто слова. Цьому є абсолютно конкретні приклади. Учора російські загарбники стріляли по Запорізькій атомній електростанції.
Сьогодні окупанти створили чергову надзвичайно ризиковану ситуацію для всіх в Європі. Вони обстріляли Запорізьку АЕС.
При цьому, звісно ж, вони у всьому, як завжди, звинувачують Україну та смакують інформаційні приводи.
Украинские боевики нанесли новый удар по территории Запорожской АЭС, самой крупной в Европе.
Ну, информация страшная. Это ведь грозит мировой катастрофой.
У загарбників та їхніх пособників одразу ж є пояснення, для чого Україні стріляти по своїй же атомній електростанції. Це потрібно для того, щоби продавати землю. Цілком логічно.
Закончить и легализовать сделку по передаче плодородной земли Юга Руси в руки транснациональных корпораций.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Усе як завжди, щоби воно набрало більше переглядів. Ну і оскільки ця тема важлива для усього світу, пізніше до цього відео також будуть додані англійські субтитри. Запорізька атомна електростанція, яка є найбільшою у Європі, розташована у місті Енергодар у Запорізькій області. Місцеві мешканці від самого початку російської окупації виходили на мітинги на підтримку України під дулами російських автоматів.
Хто ж викохав, викохав довгу гнучку степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте, дівчата.
Російські загарбники захопили Запорізьку атомну електростанцію. Під час її штурму вони застосовували зброю, а згодом перетворили атомний об'єкт на свою військову базу, що є абсолютно забороненим. Російські окупанти катували та вбивали працівників електростанції. А якщо хтось із них тікав, то російські пропагандисти пропонували вбивати членів їхніх сімей.
А скажи, пожалуйста, его, его расстреляли или нет, этого начальника?
Он успел сбеж... Он успел сбежать.
Жалко. А членов семьи не захватили?
Тому що росіяни вміють діяти тільки терористичними методами, тому що Росія – це країна-терорист, і цивілізовані держави повинні негайно її такою визнати. Росіяни не соромляться публічно розповідати про свої злочини і ще пропонують створювати у Запорізькій області концтабори для українців.
Почему бы вот действительно вот не устроить такой небольшой локальный Запорожский ГУЛАГ, аккуратненький такой в степи, вот, вот под палящим солнцем для учителей, которые пока что еще не научились нашу прекрасную родину любить.
Як я вже сказав, росіяни перетворили Запорізьку атомну електростанцію на свою військову базу і звідти ведуть обстріли по інших населених пунктах. До прикладу, сьогодні вночі вони обстріляли саме з тих позицій Нікополь. Тобто дивіться, що відбувається. Росія почала агресію проти України, захопила ядерний об'єкт, обстрілює його, створює серйозну небезпеку для усього світу, бере цивільних у заручники та їх вбиває, але при цьому терористи – це не вони. Терорист – це, звісно ж, Зеленський.
То есть, по сути, сегодня мы, ну, сегодня речь идет о системном государственном терроризме, который осуществляет режим Зеленского.
Колаборант Володимир Рогов, який пішов співпрацювати із російськими загарбниками для того, щоб виправдати хоч якось Росію, починає вигадувати абсолютну дичину.
Представитель режима Зеленского, которая должна отвечать за ядерную безопасность, призывала штурмовать Запорожскую атомную станцию, бить по ней, используя спецназ и так далее.
Чого, звісно ж, у реальності не було, але це не все. Російські пропагандисти розповідають, що іще якийсь іноземний спецназ висадився на Запорізьку атомну електростанцію. Звісно ж, це були або американці, або британці, і планували її підірвати.
Ну, не буду называть страну. Это недружественное государство высадило спецназ, и они предполагали подорвать один из энергоблоков.
При цьому загарбники та їхні пособники ставлять питання: а куди ж поділася МАГАТЕ? Чому це міжнародна спільнота нічого не може зробити?
Мало того, мне непонятно, где МАГАТЭ, да, то есть МАГАТЭ все время констатирует факт, говорит о чем-то, но дальше никуда ничего не идет.
А МАГАТЕ і не може нічого зробити, тому що вона не має доступу до електростанції, тому що там перебувають російські загарбники.
Захоплена Росією Запорізька атомна електростанція повністю вийшла з-під контролю. Про це заявили в МАГАТЕ. Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії заявив, що ситуація на захопленій окупантами ЗАЕС щодня стає дедалі серйознішою.
МАГАТЕ повідомляє, що росіяни, які контролюють сьогодні атомну електростанцію, не виходять на зв'язок і взагалі нічого не роблять для того, щоб представники МАГАТЕ могли туди потрапити.
Поэтому мы должны поднимать вопрос, бить в колокола и ультимативно задавать вопрос МАГАТЭ. Они едут Они проверяют, они смотрят, что происходит на атомной станции.
Якщо й надалі російські загарбники будуть використовувати Запорізьку атомну електростанцію як військовий об'єкт, то це без перебільшення призведе до серйозної катастрофи. І в той час, як вони її обстрілюють, вони вигадують нові і нові пояснення, для чого вони це роблять, але, звісно ж, звинувачуючи при цьому Україну. І ці пояснення варті нашої уваги.
Помните, когда в июле две тысячи четырнадцатого года наша армия шла вперед, то есть народные корпуса народной милиции Д Н Р, Л Н Р освобождали населенный пункт за населенным пунктом, был сбит малазийский Боинг.
Так, так, друзі, вони кажуть про малазійський Боїнг, який збили самі росіяни, і при цьому кажуть, що його було збито для того, щоби зупинити росіян.
И после этого наше наступление было приостановлено, начались переговоры по поводу последствий э, сбитого малазийского Боинга, да, вот начали рассказывать, что во всем виновата Россия.
І ось, власне, зараз росіяни планують зробити із Запорізької атомної електростанції другий малазійський Боїнг.
Так вот, мне кажется, что сейчас то, что происходит в Запорожской атомной станции, это не что иное, как э, малазийский Боинг, только уже образца двадцать второго года.
А для того, щоби усе було точно набагато безпечніше, щоби Запорізькій атомній електростанції нічого не загрожувало, росіяни планують туди перекинути іще більше зброї.
Тогда мы берем ее под полный свой контроль и, естественно, уже обеспечиваем э, по полной не только системами П В О, не только, да, как бы армия России рядом, а откидываем боевиков Зеленского как можно дальше, для того, чтобы ничего не прилетало.
Ситуація на ЗАЕС надзвичайно серйозна. Російські загарбники тільки щоби нашкодити Україні і звинуватити саму Україну у злочині, який вони можуть вчинити, може зробити із Запорізькою атомною електростанцією усе, що завгодно. Тому українці, які дивляться моє відео і які мешкають у Енергодарі або поруч, будь ласка, знайдіть способи евакуюватися до інших населених пунктів подалі від Запорізької атомної електростанції. Бережіть себе, ви нам потрібні. Ну а світова спільнота повинна усвідомлювати, що або Україна буде отримувати іще більше зброї, іще більше засобів для захисту своєї землі і вигнання російських окупантів із усіх наших об'єктів і усіх наших регіонів, або серйозна загроза буде над кожною країною світу.